Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З воскресним днем, браті і сестри, причасник вас прийняттям тіла і крові Христових. Сьогодні у нас друга неділя вже посту починається. Ну, седмиця друга починається, а неділя друга вже є. І <clears throat> сьогодні пам'ять святого святкується перехід, таке переходяще свято, яке переходить, випадає завжди на другу седмицю посту, призначене на цей день. Це пам'ять святих преподобних отців Києво-Печерських і пам'ять святителя Григорія Палами, архієпископа Фессалоніцького. Тобто це час, коли нам церква нагадує про таке характерне для православної духовної традиції, для подвижництва, яке у Східній церкві поширене, це умне ділання, Ісусова молитва, практика, яка була на Афоні і звідти поширювалася по землям православним, по монастирям православним. І це час Григорія Палами, час, коли була суперечка якраз з приводу цієї практики умного ділання, Ісусової молитви, коли була суперечка з калабрійським монахом Варлаамом. І ця суперечка була не про те, чи можна читати, чи не, чи не можна читати Ісусову молитву, як її читати, а суперечка була про способи пізнання Бога. Чи можемо ми пізнати Бога і як ми можемо його пізнати? Вчення самого Варлаама Калабрійського і його однодумців нам мало відомо, тому що не збереглися їх повчання, їх тексти. Але ми знаємо, що в той час відбулося, відбулися собори, відбувалися, суперечки були, богословські, і в кінець кінцем було, церква пристала на те вчення, яке зберігалося на Афоні, і Григорій Палама якраз був, так би мовити, тим, хто е, теоретично висловив і пояснив, а що ж це таке умне ділання, що ж це таке Ісусова молитва, як ми пізнаємо Господа Бога в Його енергії, енергії, яка виявляється в нетварному божественному світлі, фаворське світло. Що людина може відчути і побачити Божу славу таким чином.
От. І е, якби в пам'ять про ці події було призначено на другій седмиці, на, на другій неділі перед другою седмицею Великого посту, перед третьою седмицею Великого посту, е, пам'ять святого Григорія Палами. Але я хочу вас повернути до початку посту і зачитати вам слова стихіри з вечірні понеділка першої седмиці Великого посту. Постимся постом приятным, благоугодным Господеві. Истинный пост есть злых отчуждения, воздержание языка, ярости отложения, похотей отлучения, оглаголания лжи и клятва преступления, сих оскудения. Пост истинный есть и благоприятный. Чудова стихіра, яка, слова цієї стихіри стали такою в православній субкультурі сучасній, стали таким побажанням. Поститесь постом приятним. Да? І що це означає, іноді від людей, від уваги людей е, вислизає і зникає цей зміст, тому що є така у перекладачів, які перекладають тексти з однієї мови на іншу, є таке поняття, як ложні помощники. Тобто є слова, які звучать для нас знайомо, і ми думаємо, що ми розуміємо, що це означає. А насправді ці слова безпосередньо в самій мові, з якої ми перекладаємо текст, вони означають зовсім інше. Це називається такі, ну, ложні помощники. То ті слова, які, здається, начебто ми знаємо про що, а насправді ні. Так от, що ж це таке? Постимся постом приятним. Приятний, якщо ми будемо перекладати українською, то це неприємний. Це неприємний, а це той, який приймає Бог. Тобто пост істинний є благоприятний. Благоприятний. Ми знаємо істочник, джерело всього блага – це Бог. Той, який приймається Богом. Оце істинний піст. І тут перераховано, який піст істинний. Думаєте, тут написано про сухоїдіння?
Читаю ще раз. Істинний пост есть злих отчуждення. Віддалитися від злого. Воздержання язика. Ярості отложення. Ну, зрозуміло, да? Відкласти ярость, злобу. Похоти отлучення. Оглаголання лжі і клятвопреступлення. Сих оскудення. Тобто їх не, вони повинні зникнути з нашого життя. Оглаголання, ну, тобто брехня, наклеп е- і клятвопреступлення, порушення клятви. Оцих оскудення і є пост істинний, благоприятний. І про те, що це не просто поетична така фраза, не поетичний образ, а про те, що це справді е, те, що, чого хоче Бог, свідчить пророк, свідчить пророк Ісая. В першому розділі книги пророка Ісаї ми читаємо такі слова. Слухайте небеса і візьми до уваги земле, бо говорить Господь, я зростив і виховав дітей, а вони збунтували проти мене. Віл знає свого господаря, і осел ясла свого хазяїна, а Ізраїль мене не знає. Мій народ не звертає на мене уваги. У що вас ще бити? Адже ви продовжуєте своє відступництво. Вся ваша голова в ранах, і кожне серце хворе. Від підошви ніг і до голови на ньому, на Ізраїлі, немає здорового місця, синці, рани і свіжі виразки, не оглянуті, не очищені, не перев'язані і не зм'якшені єлеєм. І якби Господь Саваоф не залишив нам невеличкого залишку, то ми перетворилися б на Содом і уподобилися б до Гомори. Послухайте слово Господа, содомські князі, зверни увагу на Божий закон, народи гоморський. Навіщо мені безліч ваших жертв? Навіщо мені безліч ваших жертв, говорить Господь. Я переситився всепаленням з баранів, жиром вигодованих телят, крові биків, овець та козлів я не бажаю. Ну, тут перераховуються ті способи жертви, які були в старому заповіті. Зараз ми приносимо жертви інші, але знову ж таки ми чуємо, що Господь говорить про ті жертви, які приносяться неправедно. Неправедно. По закону, але неправедно. Коли приходите, щоб з'явитися переді мною, хто з вас вимагає, щоб ви топтали мої двори? Не приносьте більше даремних дарів. Ваше кадіння стало огидним для мене.
Я не можу терпіти беззаконням разом зі святкуванням. Коли ви простягаєте свої руки, я відвертаю від вас свої очі. Навіть якщо б ви примножували ваші молитви, я не слухатиму вас. Ваші руки закривавлені. Обмийтеся, станьте чистими, усуньте ваші злі вчинки з-перед моїх очей і перестаньте чинити зло. Навчіться робити добро, дотримуйтеся правосуддя, рятуйте пригнобленого, захищайте сироту, заступайтесь за вдову. Тоді приходьте і розсудимось. Ну, мається на увазі проаналізуємо. Це українське слово розсудимось, проаналізуємо. Говорить Господь, приходьте і побачимо. І хоча б ваші гріхи були наче кармазин, ну, кармазин – це червона така тканина, вибілю як сніг, і якщо будуть, як багряниця, стануть білими, наче вовна. Бачите, про який піст говорить Господь? Утримуватися від чого? Від зла, від брехні, від поклепу. Е, робити що? Захистити сироту, вдовицю, бути один до одним, до одного уважним, ласкавим, добрим, привітним. Не в жертв, не в кількості жертв і не в кількості е, наших поклонів, молитв і всього іншого е, виявляється те, що привертає милість Божу до нас. А саме в такой, такому чистому житті. Таким чином, вертаючись до слів про піст приятний, здавалося б, ми так повинні жити завжди. Ми так повинні жити завжди. Для чого, до чого ж тоді піст? До чого ж нам оця посилена, так би мовити, увага церкви на молитві, на контролі над нашими бажаннями тілесними, на е, переосмисленні свого життя? В чому сенс цього посту? Якщо нам все життя треба жити так, як начебто ми знаходимося в стані цієї святої Чотиридесятиці. А в тому то й справа, що нам необхідно постійно відновлювати, відновлювати свої обіцянки, які ми даємо перед Богом. Ми постійно повинні поновлювати своє бажання покаяння.
Тобто, поклавши один раз початок покаянню, треба намагатися жити все життя в покаянні. Але як тільки ми помічаємо за собою, що ми ослабі, ослабіли, ослабли і живемо не такою напруженою духов, не таким напруженим духовним життям, то що нам заважає знову відновити ті обіцянки, які ми давали Богу, окрім нашого е, власного «я». Я сам тільки можу собі заступити дорогу до Бога. До Бога. Тобто відновлення, постійне нагадування для самого себе тих обітниць, які ми давали при хрещенні, ну, якщо хто хрестився дорослим, або якщо давали за вас ці обітниці ваші хрещені батьки, або якщо ви когось хрестили, можете згадати, які там обітниці. Отрицаєшся ли сатани, і всіх діл його, і всіх агіл його, і всього служення його, і вся гордині його. І ми кажемо за, за наших хрещених діточок, а за нас казали наші хрещені батьки. Отрицаюся. Сочетаюся Христу? Сочетаюся. Повернулися, пішли за стіл, котлета, ковбаса, поздравили з хрещенням дитинки і забули про ті обітниці, які давали перед престолом Божим. Приходимо в церкву, починається пост. Кажуть, постимося, сповідаємося, говіємо, причащаємося, молимося, поклони кладемо. Закінчується піст Пасхою, сіли за стіл, відсвяткували і розслабилися до слідуючого поста. Да? На що це схоже? На нерозумних дітей. Все життя – це шлях покаяння. І піст – це відновлення цих обіцянок, не нагадування для самих себе. І знову, і знову, і знову покласти зусилля, покласти зусилля для того, щоб е, вийти на зустріч Богу. Зустрітися з Богом. А можна це зробити, щоб ми були приємними Богу, тільки якщо ми е, відповідним чином ставимося до ближніх. Ще раз всіх з другої седми, завершенням другої седмиці Великого посту. Починається третя седмиця. От, спаси Господи, амінь.